Микита Потураєв, народний депутат від фракції «Слуга народу», голова Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, з нами на прямому зв'язку. Слава Україні! Пане Микито, я дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру.
Героям слава! Дякую за запрошення.
Напевно, почнемо. Ви чули те, що наговорив Лавров, чому неможливі переговори у Ватикані, що це, мовляв, трошки неелегантно. За його словами, недобре обговорювати православні питання на католицькому майданчику. Також нагадав, що серед першопричин, так би мовити, війни, які мають обговорити сторони під час зустрічі, це курс на знищення У П Ц М П. Тож, пане Микито, я передаю оцей пас вам, як ви прокоментуєте цю заяву, тому що, ну, здається, була сказана вона не просто так, в зв'язку з тим, що настає фактично, якщо так можна сказати, година ікс, двадцять четверте травня, коли маємо вже розставляти крапки з У П Ц М П.
Ну, дивіться, у вас тут багато запитань от, в одному.
Я маю, на жаль, дуже мало часу з вами, я хочу вмістити все.
Пас, і пас, і пас не зовсім мені, насправді. Це пас до церкви, яка називає себе Українською православною церквою. Та? І вони мали би дати відповідь. До речі, тут з'явилося сьогодні, до речі, саме сьогодні, коли журналісти поділилися зі мною, я якось не відслідкував. Моя провина, значить, заява була там, значить, предстоятеля Онуфрія оцієї У П Ц, де вони багато чого написали про те, що вони зовсім проти Путіна і засуджують, і моляться за всіх наших захисників. Але от статут вони там пишуть, що який вони змінили, і е, як вони стверджують, що відповідно до цих змін вони більше не є частиною Р П Ц, і вони це зробили ще в двадцять другому році, то це такий крок, який, ну, вже, ну, все повністю розірвав з ними зв'язки. Але ж ми бачимо, що у них є проблема, тому що е, коли вони роблять такі заяви, заяви, потім виходить хтось з очільників так званої Російської Федерації і каже: ні-ні-ні, це ж наша церква, ми ж її захищаємо. Ну, ви що? Значить, це ж наша там головна умова.
Угу.
Значить, поруч з денацифікацією, значить, е, така, значить, має бути кирилізація, значить, України.
Пане Микито, просто мені здається, Лавров дуже сильно підставив Онуфрія.
Ну, якщо, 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 якщо хтось, якщо хтось з глядачів, може, я так надто чемно висловився, добре, нехай буде гундяєвізація України. Я думаю, що тепер всім буде <laughs> зрозуміло, про що йдеться. Ну, тому, тому насправді і немає ж віри цим всім заявам з боку У П Ц.
Тому що якщо їх так ретельно захищають покидьки, ну, не знаю, покидьки – це м'яке слово, тварини, значить, з-за поребрику, да, то відповідно, що цінність вони мають, і саме цінність як продовження оцієї лапи кремлівської брудної, яка вся в крові українського народу. Тому, звичайно, що ми, як суспільство, як держава, ми маємо очікувати від них або справжніх реальних кроків, які нам покажуть, що вони дійсно розривають стосунки з Москвою, або тоді ми будемо вживати до них заходів згідно до закону, який ми прийняли. І, до речі, Державна служба з етнополітики і свободи совісті вже цю роботу розпочала з вивчення того, так яким же вони є. Як казали з Радянського Союзу, з ким ви, майстри культури. Ну, тобто <laughs> зараз, зараз їх вивчать відповідно до канонів тієї країни, значить, яку намагаються їхні старші брати в Москві відбудувати наново. Та? Значить, ну, нехай тоді не жаліються. Ось і все. Хоча ми все це робимо, знову-таки, хочу підкреслити, без жодної політичної упередженості. Я от прямо сьогодні говорив з паном Віктором Єленським, головою Д С С, і хочу вам сказати, що це робота дуже складна. Тому що ми, на відміну від них, ми ж людей не вбиваємо, ми людей не катуємо, ми не забороняємо церкви, ми не вбиваємо, ми не вбиваємо священників. Ми все робимо як цивілізовані, культурні люди, які дотримуються всіх вимог, прав, свобод, які зафіксовані в міжнародних зобов'язаннях України і взагалі в міжнародному праві. Тому там дуже ретельно, знаєте, так папірець до, до папірця. Все це вивчається, складається, щоби, якщо хтось нас запитає, так а які ж у вас претензії до цієї так званої Української православної церкви, щоби ми з вами всі могли би сказати, ну от, от стос е, паперів, е, з яких тільки один доказ випливає, що, вибачте, ну вони досить частина так званої ер пе це, яка не є церквою, звичайно, а є продовженням е, цього е, терористичного режиму, який захопив владу Ну, за звичайно підтримки цього населення, але захопив владу, звичайно, в тому, що називається Російською Федерацією.
Насправді Лавров підставив дуже сильно митрополита Онуфрія, тому що напередодні митрополит Онуфрій сказав про те, що з нагоди третіх річнин, так би мовити, розірвання стосунків з, Москві... з Московською церквою, що вони хочуть визнання від інших православних церкв. А тут а, Лавров говорить про те, що ну, це ж перша причина війни, гоніння у Української православної церкви Московського патріархату. Підстава, я би сказала, можна увійде в топ цього сезону. Але, пане Миките, на вашу думку, якщо ми говоримо, для кого зроблена така заява Лаврова? І чи не пов'язана вона з тим, що з двадцять четвертого травня в Україні завершується оцей перехідний період згідно з норм чинного законодавства? Коли церква...
Це знову намагання, це зрозуміло для, для кого, це знову намагання дати пас у Вашингтон. Вони все ще сподіваються, що там є люди, які е, живуть в ілюзіях щодо того, що е, оця так звана церква, бо це ж не церква, ну Р П Ц і всі її відгалуження, е, що це церква і що Росія така країна, яка обстоює, значить, цінності християнські і все. І це от намагання дати пас туди, щоб звідти на нас натиснули, що от ви там приберіть руки від християнської церкви. Але насправді, насправді це, я переконаний, марні абсолютно сподівання з тієї причини, що ну дуже, ми ж пам'ятаємо, я думаю, близький духовний лідер, один з духовних лідерів американських протестантів, дуже близький до президента Трампа, приїздив в Україну, і коли він побачив на власні очі все, що тут відбувалося, коли він побачив е, і, і познайомився з фактами е, переслідувань, ну і ми про це вже з вами сьогодні навіть казали, вбивств, катувань, вбивств е, священства і протестантського, і католицького, і грек, і греко-католицького, і і православного, і не лише, і навіть не лише з П Ц У.
Угу. Православного, так.
Е, і коли він це все це побачив, він же сказав, що Росія – це чисте зло, чисте зло, <laughs> яке вона і є. І тому е, ясно, що якщо якісь політики в Вашингтоні захочуть цим скористатися, то вони скористаються.
Ну, просто через те, що, ну, очевидно, що зараз, на, на жаль, знову в Вашингтоні бере гору така лінія, що, ну, треба якось все ж таки ну, з цією Україною щось зробити, значить, це їх якось там змусити до чогось, тому що, ну, дуже ж гарно так торгувати з Росією, дуже ж гарно з Росією заробляти великі гроші. Ну, вони ж про це відкрито кажуть, ми ж знаємо з вами. Тому не виключно, що вони цим скористаються, але виключно, знаєте, з, ну, в такій політичній маніпуляції. Але е, нам своє робить. Е, і в цьому сенсі ми не маємо на це, ну, як сказати, звертати такої посиленої уваги. Ми маємо брати це, ну, до уваги, але точно керуватися цим, ну, нам не слід.
Пане Микито, а можете пояснити, що е, зміниться для релігійних структур, які, е, так би мовити, працюють під покровом Московського патріархату, а ми прекрасно розуміємо, що йдеться про У П Ц М П після двадцять четвертого травня. Це вже кінець, чи це ще тривалий, чи це старт тривалого процесу?
Я би застеріг би глядачів від, ну, перебільшених сподівань, тому що, як я вже сказав, ми маємо бути максимально, максимально доказовими.
Угу.
Тобто ми не маємо проявляти жодного волюнтаризму, знаєте, такого. Тому вже, вже розпочати дослідження, Д С С, згідно закону, розпочало дослідження наявності афілійованих зв'язків. Воно буде певний час йти. Я не буду зараз, щоб не давати опонентам можливості, ну, якось наші дії прогнозувати і, відповідно, планувати свої плани. Не буду казати, скільки орієнтовно, але це не рік. Ні, це не рік. Але це має бути все зроблено от як годиться. Щоб, як то кажуть, літерка до літерка до літерки, знаєте, папірець до, до папірця, щоб все, щоб ніхто не, як то кажуть, не підкопався під нашу аргументацію, під нашу доказову базу. Воно буде завершено. І тоді, відповідно, е- значить, ті організації, щодо яких буде доведено, що вони афілійовані з так званою ер пе це, буде прийматися в судовому порядку рішення про припинення їхньої діяльності. Ну, це юридично називається припинення релігійної організації. Ну, насправді, щоб всім було зрозуміло, йдеться про припинення діяльності. Ну, і ліквідацію такої організації. Да? І очевидно, що ці процеси підуть згори вниз.
Тому що я пам'ятаю дуже добре, коли приймався закон, дуже багато було, ну, так, таких не дуже фахових коментарів, ну, просто люди не дуже розбиралися, я їх не звинувачую. Що от, поки розберуться з цими всіма дванадцяти тисячами релігійних організацій, скільки це часу буде. Ні. Ну, це ж не було ніколи головною метою. Головною метою було йти зверху, згори донизу. І ясно, що така вертикальна ієрархічна структура, як ця церква, коли ми е, приймемо рішення, і воно буде підтверджено в суді, розберемося з керівними органами, то далі все піде значно простіше.
А скажіть, будь ласка, а що буде з майном? От є релігійне майно, так?
Ну, майно – це гарне, гарне запитання, гарне запитання.
Визнано, ну, структура, структура не перейшла там до П Ц У, але і, знаєте так, і працювала вона на руку Москви.
Ну, майно.
Її юридично це доведено, факт доведено, встановлено, закривають.
Якщо майно, як
А що далі з майном?
там дуже проста відповідь, дуже проста. Якщо майно державне, як от, наприклад, Києво-Печерська лавра, або, скажімо, там Почаївська лавра, якщо майно державне, то воно повертається в державу.
Угу. А якщо майно громади?
Якщо майно комунальне, воно повертається до місцевого самоврядування. Якщо майно, увага, громади, якщо громада хоче залишатися е, вірній отій церкві ворожій до нас, то ми ж, ми ж не фашисти, щоб про нас москалі не казали, ми, ми, ми ж правова держава. Е, то воно може у них залишитися. У нас приватна власність недоторканна. Тільки там не можна буде службу служити. А так, будь ласка, там, не знаю, от е, е, Павло Мерседес, він же ж в Лаврі овочесховище організував, ну, нехай там, не знаю, овочі <laughs> зберігають, там, торгують, ну, я не знаю. Ну, але це їхня приватна власність, там просто не можна відправляти, ну, культові всі обряди, розумієте, так? А, значить, е, а якщо громада вирішить переходити, то тоді храм переходить за громадою. І вже є, насправді, якщо вже так серйозно, є вже не перший кримінальний е, випадок, коли намагалися, е, ну, ці от, е, ну, я скажу чесно, в цьому випадку я ж не звинувачую там всю церкву. Я конкретно кажу про священника, про московський піп. Намагався, намагався просто вкрасти у громади храм, а громада хотіла перейти до П Ц У. Ну, і він на цьому попався. Сподіваюся, що буде сидіти.
Тому що, тому що це шахрайство. Це не про релігію, це, це про, це про крадіжку просто, ось і все.
Ну, це, це так.
Тому, тому ось так. Державне до держави, комунальне до, ну, громади, до, до місцевого самоврядування. А те, що належить релігійній громаді, має залишатися в релігійній громаді. Так, у нас є випадки, їх, не скажу, що їх критично багато, але вони є. Коли там просто от храмова будівля знаходиться в приватній власності, то там та сама історія, про яку вам зараз розповів. Якщо е, з'ясовується, що ця е, релігійна організація знову-таки через верхній або там напряму, ну через верхній, скоріше за все, звичайно, не має зв'язки з так званою ер пе це, то вона буде припинена, та? Значить, і е, ніхто відбирати приватну власність не буде. Просто вони не можуть, не зможуть її використовувати для того, щоб там славити свого там Гундяя, там, значить, Путлера, там, або там когось, неважливо, кому, кому вони там, значить, моляться. Просто це вони робити більше не зможуть. А що вони будуть далі робити з цією будівлею, це не справа ні держави, ні, я думаю, що і українського народу. Ну, що хочуть. Хоч, не знаю, овочі зберігають, не знаю, там казино відкривають, це їхня справа.
Ну, але ж вони можуть збиратися десь собі окремо і проводити, це вже їхня особиста справа, тобто,
Дивіться, а це вже, це вже, це вже теж, це вже теж відбувається. Ми не забороняємо. Ми не забороняємо таку діяльність. Ми як правова держава, яка, знову-таки, дотримується всіх декларацій, хартій і так далі, ми це не забороняємо. Хоча, якщо вони там збираються десь в хаті, і там іде пропаганда русского міра, то до них прийде не Де Ес Ес, а прийде до них Ес Бе У.
або служба Божа.
Ну, яку, яку, точно, яку, як ми давно вже знаємо, в українському народі називають Служба Божа України. То прийде до них Служба Божа, і на цьому теж все закінчиться, тільки гірше. Тому я б не радив би в це гратися.
Добре, давайте ми так розставимо крапки над «і», щоб зрозуміти, що зміняється, змінюється з двадцять четвертого травня. Є релігійна громада, парафія, як називається у народі. Вона належить до структур, афільованих з Московським патріархатом. Поки зараз з двадцять четвертого травня буде, так би мовити, дослідження, наскільки ця структура має тісні взаємини з Кирилом, як вони співпрацюють. І, по суті, парафія собі далі буде служити і е, нічого їй, їй не буде стосуватися. Але вже коли там вище стояще керівництво цієї парафії буде доведено, так, що вона е, працює на Росію, на е, російську церкву, тоді все. Церква на замок, якщо вона належить е, громаді, а якщо державі, то повертається у державну власність. І на цьому крапка.
Давайте я поясню. На жаль, тут трошки складніша відповідь. Значить, насправді, насправді, процеси, про які ми з вами зараз говоримо, були трошки пригальмовані. І, як мені, наприклад, це сказати, вони були пригальмовані нашими антикорупційними органами. Тому що остання затримка в затвердженні нормативної бази, тобто під кожен закон треба ж нормативні бази. Це розпорядження, проти розпоряджень, там положення і так далі, та? Які затверджує Кабмін. Е, будь ласка, не подумайте, що я звинувачую наші антикорупційні органи в якоїсь там промосковській церковній орієнтації, аж ніяк. Просто це був складний закон, складний. І там були, і там були оті, ті самі майнові питання, про які ви зараз згадали. І там, е, насправді, от останні декілька місяців е, воно, ну, було трошки затримано затвердження Кабміном всього цього пакету, який має керуватися Д С С. Ну, вони самі це написали, дали Кабміну, щоб Кабмін це затвердив, але е, у нас зараз кожні акти і Кабміну, та й закони Верховної Ради мають обов'язково отримати, так скажімо, зелене світло від антикорупційних органів. Без цього не можна нічого приймати. А, і вони там, ну, трошки довго вивчали. І насправді, і насправді, те, що зараз Д С С дослідження починає, воно, вони мали би це почати ще декілька місяців тому. Якби все вчасно було би затверджено Кабміном, але то не Кабміна вина, провина, розумієте? Але, знову-таки, щоб все було спокійно, щоб все було як годиться, законно. Ми так вже, знаєте, ну, вдохнули і, і чекали.
Угу.
Все окей, ми отримали всі погодження, Кабмін затвердив, одноголосно проголосував, все нормативна база з всіма візами, як годиться, є. Тепер Д С С почав дослідження. двадцять четверте, про яке ви кажете, це та дата, а, насправді, а, після якої Д С С може ходити в суд за цим рішенням про, ну, зупинення діяльності, про яке ми вже говорили. Насправді, було би значно, звісно, краще, якби антикорупційна ланка затвердила, затвердила, затвердила би, вибачте, нормативку раніше. Тоді би те дослідження, яке тільки зараз Д С С починає, воно було б вже готове. І воно би вже зараз би могло б йти до суду. Так ми трошки часу витратили, більше насправді. А, тобто зараз буде дослідження, буде результат, Д С С зможе ходити до суду.
А, і так, ви праві, що, на жаль, якась там, ну, сільська там, або містечкова церква, вона так і буде певний час ще працювати. Тому що, знову таки, я ще раз підкреслю, воно піде згори вниз. Тому що ми ж розуміємо, що головні вузли цього павутиння, вони наверху, зверху. І вони підуть так згори вниз. І я думаю, що далі піде процес, я сподіваюся на це, піде процес переходу у цих от громад, тому що там багато чого тримається на е, залякуванні. Бо з Києва зверху там залякують священників. З одного боку залякують, з іншого боку кажуть, та ні, ну зараз оце Трамп, він там змусить Зеленського відступитися, цю раду, значить, переламає через там коліно. І Путін же ж теж там, ну, за нас, там все, значить, нічого їм не дадуть зробити і так далі, і так далі. Розумієте, як воно працює, так? А, коли воно запрацює, а воно запрацює, то вони зрозуміють, що всі, ну, все, їх дурили, немає надії, немає.
Угу.
Я думаю, що вони почнуть переходити знову. Да? І, і оце вже буде там, ну, певний... Або вони, або вони розірвуть зв'язки такі. Все, вийдуть від Москви, е, да, вони будуть там частково е, визнані, значить, е, ну, збережуть там частину канонічності, але, ну, у них є і такий варіант. Вони просто ж їм не користалися. Ось в чому штука. Розумієте? Я, ну, а чому ні? Ну, ця, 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 ці двері теж не зачинені для них. Е, так що е, головне зараз, що процеси ці розпочалися. Це і вони бачать, і оця заява, про яку ми згадували на самому початку, сподіваюся, що ще від моєї нудоти не, не, не відключилися, е, значить, е, і пам'ятаєте про цю заяву, вона теж, я переконаний, пов'язана з тим, що вони побачили, ну, що все, от так ми вже чекали, що нічого е, в української влади не вдасться, значить, може цей закон не буде працювати, а він, курва, оце все ж таки бере і починає працювати.
Угу.
Тому, тому от так от, я думаю, що е, зараз буде змінюватися багато чого. Ну, я в цьому, знаєте, такий оптиміст. Обережний, звичайно, але все ж таки оптиміст.
Ну,
Я думаю, я думаю, що дійсно оце от духовне релігійне очищення, воно зараз е, потихеньку-потихеньку, але впевнено, і я думаю, що до кінця року, от, ну, давайте, якщо я помилився, ви мене в кінці року запрошуєте, я скажу, вибачте, грішний.
а ми в кінці, пане Микито, та, в кінці року ми тоді з вами будемо мати дуже прискіпливу розмову.
А якщо ні, то будемо, а якщо ні, то будемо, якщо ні, то будемо святкувати тоді разом. Добре?
Ну, а якщо ні, то будемо святкувати, тому що це теж важливий момент нашої незалежності, духовної незалежності, про який е, про який теж не варто забувати. Пане Микито, я вам дякую, що знайшли час та можливість. На жаль, я мушу вас відпускати, але ми вже домовилися в кінці року більш детальніше проговорити, чи працює, чи не працює, і як відбулося, чи відбувається духовне очищення нашої країни. Микита Потураєв, народний депутат, фракція «Слуга народу», голова Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, був з нами наживо в прямому етері. Пане Микито, кажу вам дякую. До зустрічі в наступних етерах та спокійного вечора попри все.
Дякую.